З Юрієм Турлаєм ми востаннє спілкувалися відеозв'язком 14 березня 2024 року у День добровольця. Тоді військовий служив на Харківському напрямку.
Коли йде штурм позицій, саме більше ти, ну, в принципі, коли ти йдеш, ти більше не за себе так переживаєш, як за хлопців. То коли починають відпрацьовувати по твоїй позиції так плотно, що ти не можеш навіть голову висунути. От, але коли тебе криють так просто без перестанку, і <laughs> ну, тут ти просто надієшся тільки на молитву і, ну, на мамині молитви там, і то, що тобі пощастить.
До повномасштабного вторгнення Юрій Турлай займався підприємництвом. У 2014 році брав участь у Революції Гідності та АТО.
Я завжди був такий націоналістом і кардинально ставився до цього всього російського. У мене мама гуцулка, а тато бойко. Тато з Франківщини, а мама з-під Косівщини. У мене гени дідові, який воював в СС Галичина, який воював за радянську армію, яка його кинула. Тобто в мене дід такий, що, ну, коли, ну, в мене дуже-дуже матір переживала, що каже, що, ну, що я дуже схожий на нього і так далі, і дуже переживала, щоб я не пішов на війну.
Торік Юрій Турлай отримав почесну військову відзнаку «Срібний хрест» від головнокомандувача ЗСУ. У серпні 2024 року під його командуванням бійці вели наступальні дії на Курщині. Сам Юрій кілька разів був за крок від загибелі, але дивом урятувався. Під час бойових дій врятував пораненого військового з іншої бригади.
Для мене пекло, то якщо втратити, якщо загинуть в першу чергу, там, дай Бог, побратими, а не я. Ну, тобто все можна там пережити, але якщо ти втратиш якось по своїй неправильному своєму командуванню хлопців, то потім то більше пекло для тебе, коли ти будеш лягати спати.
Військовий не міг лишити службу, бо не так багато добровольців приїжджають на фронт.
Бо багато хто каже, типу, Юра, ти ж типу, вже типу, повоював, там, туди-сюди, коротше, давай, хай хтось інший йде. Аж так хто зараз інший прийде? Ви бачили, коли когось зараз присилають, це труба. Ну, зараз якраз той момент, ну, ти цілий, не поранений, треба тягнути. Зараз треба стояти, бо, по-перше, добровольців таких, як ми, вже практично немає. Хоча недавно прийшов там буквально нас доукомплектовували, то один прийшов доброволець, я йому кажу, ну, ти як самородок, чувак, зараз практично немає. От, а так, добровольці, я кажу, це самі мотивовані люди, які, ну, ті ще живі зараз ще, вони і будуть тягнути. Двоє дітей, дружина.
Тому, ну, то, що мотивує тебе бути обережним постійно і то, що хоче, ну, то, що тебе мотивує приїхати живим, неушкодженим. Ну, батьки теж, брат.
Вічна слава герою. Пам'ятаємо. Альвіна Абрамчук, новини С4.